Все літо ви знімалися в іншому серіалі пліч-опліч з російською акторкою Марією Берсенєвою. Телеглядачі її знають як акторку з серіалу «Маргоша». Чи спілкувалися ви з приводу політичної ситуації? Взагалі зараз між акторами з Росії і України не може не виникнути політична розмова.
Ой, я вам так скажу, от е, у акторів, які приїздять сюди на Україну, у них якесь табу.
Угу.
От про політику ані слова. Вони все прекрасно розуміють, вони все бачать. Коли починаєш, принаймні, хоч казати, от бачите, що у вас там робиться, да, в Росії, е, вони зразу переводять е, на іншу тему і вони кажуть, ми все розуміємо.
Неправда.
От. А що стосується Марії, да, це м, цікава акторка, така приємна людина, вона дуже позитивна і їй дуже комфортно тут у нас. Я навіть більше скажу, ті актори, які м, в перерві між е, зі- знімальними сценами мають собі час, вони бігають в наші магазинчики, купують наші йогурти і ще на дивовиж купують щербет, тому що кажуть, що такого у них в Росії зараз немає. На що я їм відповідаю? Їжте, їжте, москалики. Смачненько.